Згідно із листом-погодженням, який отримали від Міністерств палива та енергетики і Ж К Г, на Полтавщині двадцять другого жовтня офіційно розпочато опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять, повідомили представники Департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Голова ОДА Віктор Бугайчук символічно запустив обладнання котельні на Леніна сто дванадцять, а це означає, незабаром у наших помешканнях потеплішає.
Першим кроком початку опалювального сезону це дитячі садки, школи, лікарні. І після того на протязі там, певного періоду, я не думаю, два-три дня, ми виведемо на режим нашу систему теплозабезпечення.
Як повідомив Віктор Бугайчук, на сьогодні урядом поставлено завдання перед Полтавщиною зменшити споживання газу на тридцять відсотків.
Це стосується і житлово-комунальних підприємств, і стосується підприємств промисловості. Ті необхідні заходи, які були проведені нашим департаментом Ж К Х, привели до того, що ми вже зекономили приблизно двадцять мільйонів кубов, враховуючи газу.
Частково економія енергоресурсів досягається завдяки встановленню нового обладнання. Так, на котельні, що знаходиться на Леніна сто дванадцять, замінили старі пальники. Котельня повністю автоматизована і обслуговує двадцять п'ять житлових будинків.
Після заміни пальникових пристроїв коефіцієнт корисної дії котлів збільшився майже на два відсотки. Крім того, існуючі пальники мають вбудовані перетворювачі частоти, зменшилось споживання електричної енергії. При реконструкції ми замінили насосні агрегати, які відповідають підключеному тепловому навантаженню. Це теж зменшило споживання електричної енергії. І котельня змогла працювати в автоматизованому режимі без постійного персоналу. Були зменшені витрати на заробітну плату.
Нагадаємо, минулоріч опалювальний сезон на Полтавщині розпочався тридцятого вересня, коли температура за вікном опустилася нижче восьми градусів тепла.